Майже місяць харківські поліцейські проходили стажування у спецпідрозділі «Білий янгол» поліції Сумщини. Щодня вони виїжджали на евакуації, навчалися планувати маршрути, надавати допомогу людям у стресових ситуаціях та переконалися, наскільки важлива злагодженість дій у критичний момент.
Ми проходили вже практику у поліцейських «Білий Янгол» Сумської області для того, щоб в подальшому нести аналогічну службу в своїй Харківській області. Кожного дня, щодня, від початку робочого дня до його завершення постійно якісь тренінги, постійно якісь виїзди, виконання завдань, надання домедичної допомоги, правильність дій в цьому автомобілі та в аналогічному автомобілі, як правильно завантажувати людину, як допомогти їй вийти з неї в стресових, критичних ситуаціях. І все після цього, звичайно, дебрифінг, тому що ми повинні друг друга чути, почути, проаналізувати. Кожен цей проведений аналіз в майбутньому ми хочемо отриманий досвід, хочемо отримані навички реалізувати у себе на Харківщині.
Харківських колег найбільше вразила системність роботи білих янголів. Жодна евакуація тут не починається без чіткого плану, маршруту та розподілу ролей. Це дарує впевненість і самим поліцейським, і людям, яких вони рятують.
Так як я сама з міста Вовчанськ, минулого року під час повторного наступу окупантів була задіяна для проведення евакуації з самого міста. Це була евакуація вже під час наступу, коли окупанти вже могли бути, заходити до околиць міста, коли вони вже безпосередньо перебували на вулицях нашого міста. Це була евакуація надто швидка, і я можу вам сказати, що неабияку важливість в цьому відіграє злагодженість і чіткі дії твоєї команди. Це саме те, що ми перейняли тут на Сумщині.
Протягом стажування харківські правоохоронці долучалися до евакуації людей різного віку, від немовлят до літніх, у тому числі й поранених. Кожна така поїздка давала нові знання та відчуття справжньої командної роботи.
У наших колег з Сумської області є чіткі поставлені дії, які вони виконують, не залежачи від будь-яких умов, які можуть статися. Це те, що неодмінно я хочу перейняти, щоб це було в нас в команді. Це, знаєте, навіть коли люди дивляться на злагодженість дій поліцейських, котрі їх евакуюють, вони бачать, що вони в безпеці, і це надто важливо для таких дій.
Білі янголи Сумщини переконані, передача досвіду між регіонами робить усю національну поліцію сильнішою та допомагає рятувати більше життів у прифронтових громадах.